Хай всім, ви на каналі Mr blue wother, і ми граємо. Це мій новий канал, і ми граємо в "Не розлий вода". Я перший. Я перший. Чекай, тільки треба так чуть-чуть підставити. Все.
Я.
Хватить. Прошу, не треба, не треба. Стоп. Як ти це робиш?
Давай!
Є! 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 Красавчик, Ярик. Кстати, Ярку, дивися в камеру, хоча б де бачать люди.
Ок!
Все, давайте, я.
Давай!
Так, чекай, добре.
Давай!
Тут лишилося просто один сантиметр.
Ден.
Розлилось! Ні. Ну тут було. Просто. Майже, майже, майже. Чекай, як я тоді?
Ой-ой, Ева. Розлилось?
Стільки, стільки, воно от стільки просто лишилось.
Ні. Нічого.
Блін, давай! Просто от там от вже вилізло.
Давай!
Добре, я буду дивитися.
Є! Ні.
Ти бачив чи ні? Було чи ні? Блін, ну треба подивитися на відео.
Було, було. Насправді було.
Давай, все. Всім пока. Це був шорт.